Всім привіт! Та ви на каналі Rainbow Настя. І недавно у нас було нове оновлення в Тоці Боці. Я вже закачала новий взлом. І сьогодні буде огляд. Та ще вибачайте, тому що я не можу включити кнопку з емоціями. Тому давайте так. Добрий день, доброго дня. Ви по подарунка? Так, вже ж, як завжди. Я сюди більше не ходжу. Так, ось давайте. Ну все, я пішла. Цікаво, що сьогодні буде. Ого! Багато подарунків. Я щось ще розпакувала, ну добре. Дивіться, як <laughs> я не можу забрати. Так багато. Давно у нас не було багато подарунків. Ну, давно не було прям багато так подарунків. Давайте почнемо з цього ось такого. Так, ну, мені ця сукня не дуже подобається. Я ще навіть не поміряла, але давайте. Я еле-еле наділа, тому що я беременна. Ну ладно. Так, мені воно не подобається. Тому давайте покладемо. О! Дивіться, а це вже прям класно. А це що? Це білети на концерт. Так, ну, це прям, да. Ось дивіться, ось така футболочка та штанішки. Коротше, ось це мені подобається, це я візьму собі. Так, давайте далі дивитися. Ой, щось, звичайно, впало. Мусорний бак. Давайте далі дивитись. Давайте з цього почнемо. З таких чорненьких. Ну, ця трояндочка в нас є в безкоштовних локаціях, тому не потрібно. Далі тут. О, дивіться, який букетик. Ну, у нас вже схожий був. Ну так. Але, ну, добре, добре. О, дивіться, який мікрофон. Але він мені теж не потрібний. Ну, давайте зараз покладу. Не буду викидати, покладу. Може, він мені буде потрібний для якогось серіалу, може, придумаю. Напишіть в коментарях якусь, може, ідею. Так, ну мені, я не знаю взагалі цього персонажа. Ну, я його не знаю. Мені щось там про нього Ніка розповідала. Ну, я не знаю. Ну, візьму для Ніки. Якщо що, то вона потім викине. Так, еніки, беніки, є вареники, еніки, беніки, бац. Ага, це. О, дивіться, який світильник. Він так гарно світить. Ну, це, ну, я його точно візьму. Тут. О, прикольно. Ну, на мені не дуже, але комусь дам точно.
На моїй осьці не дуже виглядає. А зараз давайте подивимося в креаторі. Так, ну ось я вже в креаторі, і ще хочу вам показати, що мої персонажі змінились. Ну ось Настя, моя Оска. Я не знаю, чи буду я змінювати її ім'я. Далі Даня. Далі Ніка. Ну, Ніка ніяк не змінюється. Мілана, Мілаша та Кіріл. Ось тепер ви знаєте, що мої персонажі вже змінилися. І не плутайте їх, будь ласка. Ось у нас новеньке є. Так, ну це в нас взагалі було вже, його типу просто перемістили. Нащо його перемістили, не розумію. А може тут ще буде щось нове, просто воно типу місцями помінялось. Давайте подивимося. Справді, може бути таке. Так, чи ні, я <laughs> не пам'ятаю. О, да. Так, тут у нас цього не було, як я пам'ятаю. Не знаю, я просто не розлічаю, воно мені ніколи не потрібно було. І далі ось тут. Ну, ці мені теж не дуже подобаються, я навіть їх приміряти не буду. І тут теж їх перемістили, це волосся. А чому я на своїй осьці це випробовую? Давайте підемо, може. Дивіться, тут. Ну, тут мені нічого не подобається. Ну, хай залишаються мої брівки, мені вони подобаються, все нормально. Дивіться, тут таке новеньке, але мені теж своє подобається. Давайте справді я не буду на собі випробовувати це. Давайте. <laughs> Підемо ось на дані, випробуємо. Так, значить, новий одяг. Ну тут мені більше всього подобається це ось це. Нормальне таке, гарне. Все добре. Тут далі, ну це теж прикольно. Це вже давно було, я просто не оновляла. Ну, ось це мені ще подобається. Дивіться. Ну, ось це теж можна, але все-таки не дуже. Ну, давайте далі подивимося. Давайте по порядку почнемо. Дивіться, ось це дуже схоже на ось це, але тут спідниця якось дуже вниз. Дуже довга.
Ну, ось це можна Ніці дати. Ось це мені прям дуже подобається. Таке гарне. Ну, ось це. Ось це дуже гарне. Давайте далі будемо дивитися. Тут нічого нового. Ну, тут така піжама зимня, а вже літо. Так, далі що ще новеньке. Ось кепка. Ні, кепка мені не подобається, ні. Окуляри нові, але ці значно красивіші. Вони самі тут нормальні, я всі дивилася. А, і ось тут ще є нові. <laughs> Прикольні, а вже ж, але ні. Тут ще наушники і все. Так. А, ось ще є. Тут така корона, тут, як в Барбі. Хто дивився фільм Барбі, ну, це прям дуже воно схоже. Вже ж було Тока робили для нас. Все, більше немає. Ні, немає. Ну, <clears throat> тут мені більше всього сподобалось це ось це. Ну, у сукнях, то, що я вам показувала, ну і ось це. Так. Ну, а на цьому все. Мені справді сподобалось оновлення. Поки що я більше тут нового нічого не бачила. На цьому все. І всім па-па!